Доброго вам дня або ночі! З вами Simsolit. І сьогодні ми продовжуємо виконувати квест для нашого жнеця. І сьогодні нам треба виконати два квести: це викапування ямок і подружитися зі смертю. Отже, ми почнемо з першого. І для цього квесту, як ми бачимо, нам треба почати наш сад, хоча ми це робили вже минулого тижня, бо ми посадили певні рослини. І для початку нам треба спіймати три риби. Я так розумію, це зроблено для того, щоб ми потихеньку прокачували наші навички, щоб ми у майбутньому мали змогу спіймати рибу ангела, яка необхідна для приготування амброзії. Як ми бачимо, навіть не дивлячись на те, що у мого персонажа максимально прокачаний навик риболовлі, то риба ловиться якось дуже погано. Можливо, справа в тому, що немає наживки. І нарешті ми спіймали третю рибу. І тепер у нас ще завдання повністю переключилися на сад. Тому швиденько замовляємо е, пакет е, з насінням, яке нам треба буде посадити. Головне не перепутати і обрати саме стартер фрут. І тепер нам треба посадити яблуню та вишню. Але знову ж таки, стосовно цих пакетів, то ви повинні розуміти, що не завжди так трапляється, що вам везе. І іноді може випасти щось інше, якщо я не помиляюсь, тому іноді доводилось купляти різні пакети. Але, як ми бачимо, зараз мені пощастило, то ми можемо посадити і вишню, і яблуню без усіляких проблем. Як ми бачимо, нам також дали завдання на те, що ми повинні додати добрива до двох рослин, тому давайте це теж швидко зробимо. Ну і, звичайно, посадимо яблуню. І на цьому отак от швидко ми вже виконали перший квест на цьому тижні.
Нас похвалили за сад, і давайте, до речі, отримаємо нагороди. Бо за те, що ми спіймали риб, нам теж дали якісь нагороди. І, як ми бачимо, ми отримали штані, книжку цікавого такого зайця колекційного, зілля гігієни, ну і це поки все. А як відкрити книгу Леді Шалот, ми дізнаємо просто зараз, а точніше після виконання квеста «Друзі зі смертю». Отже, ну, цей квест, гадаю, то теж буде досить легкий. Давайте отримаємо пошту, і в пошті у нас, як завжди, є листівка від цієї спільноти Амброзії. Угу. Як ми бачимо, нам треба виконати як, якусь е, одну мету з нашої життєвої цілі. Е, ну, в принципі, у мене персонаж вампір, тому можна спробувати е, обрати цю мету. О, вона автоматично і виконалась. Ну, от, добре. Тому ви теж можете так, в принципі, зробити. Якщо у вас вже прокачаний персонаж, то мета автоматично виконається. Якщо ні, можете просто там обрати якусь легку життєву ціль і виконати будь-яку мету. Це не принципово. Так, далі нас знову посилають у сад. Нам треба м- взяти росток з рослини, невідомо навіщо. Напевно, щоб знову таки просто прокачувати наші навички. Тобто, по суті, квести просто акцентують увагу на наших навичках. Нам треба прокачувати риболовлю, садівництво, кулінарію. І, як ми бачимо, нам знову дали завдання приготувати рецепт, але вже маючи четвертий рівень або вище. Як ви пам'ятаєте, минулого тижня нам треба було приготувати, маючи третій рівень. Так, а тепер нам треба останнє завдання – це одружитися зі смертю. Хоча, ну, по суті, я думаю, багатьох гравців була можливість це і так зробити за тиждень, бо нам дали цей чудовий грімофон, за допомогою якого можна його, власне, викликати у будь-який час доби. Ну, окрім того, що там є певна перезарядка, і іноді воно пише, що він зайнятий, і ви не можете його зараз викликати. Давайте з ним поспілкуємося.
Що відбувається? А, клас. Ну, Sims чотири без глюків не Sims чотири, тому ми автоматично виконали квест, навіть не поговоривши зі смертю. О, і тут, як ми бачимо, нарешті можемо отримати оцю кн-, оцю книжку. Е, втрачений том Леді Шалот. І здається, я чув, що ця книжка допомагає швидко прокачувати якраз таки навички кулінарії, риболовлі і, можливо, садівництва. Прям три одразу. Ну, це так, якщо я не помиляюсь. Отже, от такий ось у нас вийшов другий тиждень. Маловато, але що поробиш? Було, в принципі, цікаво, але хочеться більше. Тому дякую всім за увагу. З вами був Simsolit. Побачимось.